Досить часто питаються, чи можна людям з епілепсією робити якісь фізіотерапевтичні процедури. Ну і зазвичай кажуть, ні, не можна. Це не винятки, треба підходити до цього питання дуже зважено. В залежності від того, що робиться. Більшість фізіотерапевтичних процедур, вони активуючі. Ніякі активуючі процедури людям з епілепсією робити не можна. Але якщо мова йде про масаж обличчя у людини, у жінки частіше, яка досить давно приймає протиепілептичні ліки, має добре контрольовані епілептичні напади, можна чи не можна? Ну, можна. Можна, тому що якщо контрольовані напади, обличчя дуже маленький такий регіончик, дуже маленький. І якщо масаж робиться досить так, ну, розумним спеціалістом, то можна. Електропроцедури не бажано, ніякі, тому що електропроцедури ми не можемо контролювати їх відповідь організму на цю електропроцедуру. Це активатори, активатори більш значущі, ніж той самий масаж, тому електропроцедури мають бути виключені з тих процедур, які можна хворим з епілепсією.